Доброго дня, шановні. Нарешті мені дістався ковшик. Давно їх не було. Я вже там перший повітряний заходик делаю. Зараз, щоб ви розуміли, який це маленький ковшик. Ось такий він. Діаметр пальця сто двадцять. Наплавка байдуже. Плавили не у нас. Привезли вже наплавлений. Хочу весь час трошки переробити мобільно-розтачний, бо він так накиданий був на швидкоруч. Але все не маю на це часу. Обов'язково підписуйтесь. Ваші підписки, лайки і коментарі спонукають мене знімати все нові й нові відео. Також в описі закріплена група в Телеграм. Хто має технічні запитання, звертайтесь туди. І також карта для донату, хто хоче допомогти на розвиток каналу. Так, закріпився я станком трішки під кутом, щоб отут він в притирочку, ну, проходив. Тож, потихеньку вже розпочав. Габарити ковша немаленькі, тому я розмістив центра таким чином, щоб можна було би точити і в ту, і в ту сторону. Тобто тут я виставився, ввімкнув прямі обороти, проточив туди, тут розвернув різця, накинув слой і пішов в обратну сторону. І не треба тоді перетягувати його. Зручно. Все рівно я його відпускаю і по штангелю додаю. Так, ось вже останній чорновий з цієї сторони. Потім ще чистовий легенький. І буду переходити на цю сторону.
Шкромбаємо другу сторону. Поки на одну сторону, але то лише початок. Ну, ось на цьому буде і все. Там ще підчисте, що підчисте. Буде достатньо. Ну все, ось такий ковшик. Ось така розточка. Планую переробляти мобільно-розточний. Правда, не знаю коли. На все добре. Підписуйтесь, не забувайте. Ще побачимось в наступних відео.